Християнин дорівнює лох. Вітаю вас, добрі люди! Християнин дорівнює лох. Дуже часто так, на жаль, сприймають віруючих людей. Але не усюди, не по цілому білому світу. Здебільшого таке сприйняття віруючої людини відбувається в країнах православних. Чому? Давайте поміркуємо. В православній церкві, особливо російського патріархату, служба Божа відбувається до цього часу на старослов'янській мові, тобто на мові, яку дуже важко зрозуміти. Люди ходять в церкву, але в більшості не розуміють, про що там моляться і на якій мові. Але всі щиро моляться. Православні церкви мають неймовірно красиву розпис по стінам. Знаєте чому? Тому що дуже мало було освічених людей. Дуже мало людей було, котрі вміли читати. Першу найважливішу книгу для християн – це Біблію. Вони просто вірили, ці віруючі люди, в те, чого їх навчають. Розглядаючи фрески на стінах, християнин вивчав в такий спосіб, пізнавав святе письмо і роздумував, розважав його. До сих пір, на жаль, так відбувається. В церкві Римо-католицькій, в католицькій також так було, насправді. Не в старослов'янській мові відбувалася служба Божа, а на мові латинській. І ви знаєте, це було дуже-дуже довго. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Під час Собору Ватиканського другого це було змінено. Відбулась інкультурація. Церква ввела в службу Божу, в месу, мову країни, де люди моляться, де люди проживають. І це було дуже-дуже великий і серйозний крок для християнства, для церкви. Люди почали розуміти мову, на якій вони моляться. Так, Собор Ватиканський другий щойно в тисяча дев'ятсот шістдесятому році вів дуже багато важливих змін в церкві католицькій. Але в православній таких змін немає. Чому?
Тому що набагато легше маніпулювати, керувати людьми, які нічого не розуміють, а просто вірять. Це насправді дуже страшні люди, небезпечні, це фанатики. І ми до сих пір бачимо зараз особливо, що з такими а-ля віруючими людьми робить церква, як їх використовує. Наш братський народ, віруючий, великий православний, як їх благословить Російська православна церква для того, щоб нас знищувати. Я нічого не маю проти православної церкви, тому що вона дуже глибока, дуже побожна. Це правда, дуже багато має неймовірних святих. Печерські лаври ми знаємо, ми знаємо Афон. Але, слухайте, не плутайте це з Російською православною церквою, котра була створена не дуже давно. Це була штучно створена церква за допомогою ка ге бе, ен ка ве де. Так, так, саме так. І до сих пір владики цієї церкви належать до тих страшних структур. Люди, ви повинні це усвідомлювати, якщо вже ходите до цієї церкви. Так, дехто говорить, ну ми ж ходимо молитися Богу, а не людям. Так, це правда. Моліться тоді. Моліться. Моліться і моліться за ту церкву. Тому що вона, бідна, страждає від цього, знаєте, використання дьяволом людей. Дуже багато людей. Чи християнин – це лох? І чому так його сприймають? Лох – це сленг. Це сленг, який здебільшого використовують в порівнянні людини такої наївної, не дуже розумної. Ви знаєте, я думаю, що Ньютон не був лохом, або наш Сковорода не був лохом. І багато, багато інших людей, котрі зробили неймовірні відкриття в науці, не були лохами. Це надзвичайно розумні інтелектуальні люди. Тому сприйняття християнства як клітки, де виростають не дуже розумні люди, наївні, це неправильно. Абсолютно. Тому що особливо, наприклад, в Європі, та не тільки в Європі, приходило християнство, воно починало перше що?
будувати університети, бібліотеки, школи. І до сих пір так відбувається на всіх континентах. Ви скажете мені, дуже багато людей закидає церкві, власне, середньовіччя. Так, церква пережила середньовіччя. От я розумію, що от зараз це середньовіччя було жахливим. Ви знаєте, церква – це я, це кожен християнин. І я абсолютно не є досконала, і ще не є святою. Але я знаю дуже багато людей від мене набагато кращих і святіших, котрі роблять великий-великий вклад в розвиток цього світу. Дуже багато людей використовують релігію для маніпуляцій. Особливо це роблять політики. Мені дуже страшно і сумно з тієї причини, що багато політиків використовують християнську ідеологію, християнську мораль для маніпуляції виборцями. Ми це бачимо на багатьох прикладах. Подивіться на Путлера. Скільки разів він ходить в церкву, ставить свічки, виступає проти ел ге те бе, дітей усиновленням ел ге те бе, тобто за такі моральні, сімейні цінності. Яка побожна людина? Ну ні? Ми ж розуміємо, що це падлюка. Нічого спільного з побожністю немає. Це чистої води нечисть. Я не жартую зараз. Там людського взагалі нічого немає. І воно ходить в церкву. Подивимось на таких прекрасних політиків, які керують країною Америкою. Тот же Трамп. Який же ж він теж побожний. От республіканці, ціла партія, такі побожні люди. От хрестики на чолі малюють, ходять в церкву. Розумієте? Фальш і егоїзм, маніпуляція. Але ж багато людей, побожних американців, протестантів, християн, католиків, за нього голосують тільки тому, що вони за християнські цінності. Шановні, дивіться на вчинки, а не на слова. Такий баранчик приходить, такий ласкавий, так, в костюмі. Скидає костюм, а там отакий вовк. Йому і на ваші цінності християнські байдуже, абсолютно байдуже. Подивимося, наприклад, на зараз на нового президента Польщі. Який же побожна людина? От ну, справді побожний. І скільки мільйонів поляків на нього повелися. Але чи він освічений, дбає і думає глобально, чи ця людина на своєму місці? На початку Третьої світової війни те, що він говорить, те, що він робить, і в яке положення ставить Польщу.
Я нічого не бачу там спільного з християнством. Розумним, мудрим. От серйозно, таких християн треба боятися. Можливо, він просто дійсно наївний. Я говорю зараз про нового президента Польщі. Можливо, він дійсно дуже наївний. Я не знаю, не можу ще оцінити. Подивимось, що буде далі. Але як політик на мене він дуже слабкий. І не вважаю його на своєму місці. Можливо, мер міста Гданська так, але не президента Польщі. І в цьому випадку так, іноді можна поставити християнин лох. Бо ми часто вибираємо, слухаємо такі гарні казочки, нами маніпулюють нашими цінностями, але ці цінності розходяться з ділами. Іван Павло Другий, Папа Римський, святий, коли сказав дуже важливу річ. двадцять перше століття – це століття, коли потрібно евангелізувати не словами, а вчинками. Люди дивляться на наші вчинки і запитують, звідки в тебе така, знаєте, superpower, то все пережити, і як, звідки ти це все береш, що ти маєш силу робити цей світ кращим. Звідки в тебе цей superpower, що ти така щаслива, щасливий, незважаючи на все, що навколо відбувається. І тоді ти можеш сказати, так, в мене це все від Господа Бога. Чому? Чому світ зараз дуже мало слухає гарних слів? Та тому що розуміють багато людей, що за цими словами скривається. Я знаю особисто дуже успішних, дуже продвинутих, практикуючих християн. Тому що більшість людей себе називають християнами і в Україні, та і, в принципі, в світі. Це найбільш популярна релігія. А скільки практикуючих? Що таке практикуючий християнин? Це той, хто вірить в Господа Бога, Ісуса Христа, Сина Божого, Святого Духа, хто визнає Господа своїм Творцем. Це той, хто його любить і слухає його, і живе за його законами. Це той, хто кожного дня молиться. Це той, хто ходить до церкви, приймає святе причастя. Це той, хто змінює цей світ найкраще. Коли людина каже, я вірую в душі, а до церкви я не можу ходити. Це як тебе запрошують в гості, тато, котрий тебе дійсно дуже любить, про тебе турбується. Ти йому довіряєш своє життя повністю і абсолютно. І він тебе чекає кожної неділі в цьому, в цій церкві. А ти кажеш, ну, Я вірую в душі, я не мушу йти. А він тебе там чекає. Він накрив стіл. Це так, як тебе запрошують на прекрасну вечерю. А ти не приходиш і ти кажеш, ти знаєш, я по телефону з тобою поговорю, фейстайму, давай порозмовляємо, я тобі розкажу, як я тебе люблю, або просто подивлюсь на тебе. Я не маю часу, у мене плани. В неділю я мушу виспатися, я мушу піти там, прибрати в хаті, зварити їсти, зустрітися з друзями. Я не маю часу йти в ту церкву. Взагалі, чого туди йти? Там стільки грішників. Це правда, там дуже багато грішників. І я одна серед них. Чому ми там збираємось в цій церкві? Перша причина – щоб подякувати. Друга причина – щоб зміцнитися, щоб послухати Слово Господнє, яке до нас говорить Господь через Святе Письмо, яке читають, щоб прийняти святе причастя, символ тіла і крові Ісуса Христа, який віддав життя саме за тебе, щоб стати сильнішим. Так, набагато легше бути християнином, якщо ти народився в християнській сім'ї і тебе водили з маличку до церкви. Але ж не всіх так було, це правда. І не всі мають такі традиції і знають, як їх святкувати, як молитися. Але ви знаєте, в мене дуже багато друзів, котрі не ходять до церкви, не моляться або не віруючі. І вони народилися в сім'ї, де люди дуже були, їхні батьки дуже були прості, вони народилися в селі, а потім вони виросли, вони стали дуже успішними, вони пізнають цілий час щось нове, бо вони дуже продвинуті, розвинуті люди. А от про духовний стан вони чомусь не думають. Бо вони, ну, не мають такої традиції, їх цього не навчили. Та вас багато чого не навчили. Вас не потрібно вчити. Самі вчіться, ви ж розумні. Бог вам дав дуже багато розуму. Ви розумні. Я абсолютно переконана, та й не тільки я, церква переконана. Є така енцикліка Івана Павла Другого «Fides et Ratio» – розум та віра. Люди, котрі, ну, не вірять в Господа, ви можете його пізнати самі, розумієте? От, тому що це можливо за допомогою розуму пізнати Господа і стати віруючим. Саме так. Не просто молитися, а от читати. А коли ви ж починаєте ще й молитися, ви його пізнаєте ж дуже швидко. Вчіться. Ви ж навчилися дуже багато в цьому житті. Ви стали юристами, ви стали лікарями, докторами. І можете стати віруючою людиною. Це ваш вибір. От серйозно, Бог вам дав розум. Це ваш вибір, чи ви вірите, чи ні.
Тому християнин – це не лох. Більшість християнських країн, європейських, американський континент – це дуже розвинуті і продвинуті країни. Завдяки кому? Християнству. Саме так, тому що найкращі університети, найперші університети, найперші книги, які були написані, та й, зрештою, українська кирилиця, Методій і Кирил, які прийшли в Україну після того, як вона була охрещена Володимиром Великим. Вони були послані папою в Україну, щоб евангелізувати українців. Вони ж створили кирилицю, шановні, для того, щоб ми могли писати і читати. Тому деякі релігійні установи дуже зручно тримають людей неосвіченими, не дають їм можливість розуміти, про що говорить священник, що він там читає, для того, щоб ви не думали, щоб вами було легше керувати. Але більшості священників, я знаю дуже багато священників, є неймовірно інтелігентними, розумними, мудрими людьми, з котрими можна дискутувати, котрі допоможуть зрозуміти, пізнати Господа Бога. Все дуже просто. Також ще вважається, що християнство заперечує еволюцію. Це неправда. Християнство не заперечує еволюцію. Спочатку так, заперечувало, але не зараз. Так само, як Біг Бан, Великий вибух, християнство не заперечує. Почитайте, що вам дасть віра, що вам дасть церква, ви станете набагато щасливішими і сильнішими, і мудрішими. І я абсолютно в тому переконана. А саме головне, віра дасть вам радість. Віра допоможе вам краще любити. Віра допоможе вам краще пізнавати. Віра – це такі крила, невидимі крила. Віра відкриє вам небо. Будьте щасливі, будьте кохані, вірте та любіть. Християни, добрі, практикуючі християни – це добрі люди. І вони не є наївні. Християни не слабкі. Християнин – це дуже сильна особистість. Це працьовита людина, це вимоглива людина, це стійка людина. І тому вона, ну, трішки небезпечна. Тому християнином важко маніпулювати, і для багатьох людей це дуже-дуже незручно. Подумайте про це. Не бійтеся вірити.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.